Дивись, скоріш за все, що будуть судити в Україні, і ну, в будь-якому випадку йому зараз взагалі не дуже солодко. Але питання, знаєш, у чому? Питання у тому, що він має доволі серйозний вплив на деяких людей, на деякі ситуації, грошові історії і тому подібне. Щоб не було так, що його, знаєш, там, як начебто так, знаєш, тишком-нишком відпустять, щоб такої ситуації не було. Розумієш, що я за це переживаю. Але, розумієш, знову ж таки, тут не тільки він, в нього є своя якась компанія людей, чоловіків, з якими він працює і працював, напевно. Він, скажімо так, піддався під якусь оцю історію з грошима, але не хочу дуже багато копати. Я просто, якщо чесно, то я взагалі перший раз чую про цю людину, щоб ти просто собі розуміла. Тому для мене дуже класно, що я так можу, знаєш, розсуждати, тому що я не знаю взагалі ситуації внутрішньо. Але я тобі скажу, що там дядько, якщо, дивись, якщо наші навіть не засудять, то там його точно порішають. Тому що там не буде ніякого правосуддя. Тобто, якщо він дійсно розумний, він залишиться тут. І він попросить, щоб його судили тут. Якщо ні, якщо дійсно його обміняють, то там буде, звісно, з ним. Дуже-дуже, не дуже. <laughs> Тому так. Він являє собою людиною, це 100%, з якою, ну, знаєш, як вона як маріонетка така людина, якою хочеш, що так буде, хочеш, що так буде. Тобто він думав, що в нього все пройде дуже добре, бо йому обіцяли. Як знаєш, в Росії дуже люблять це діло, обіцяти.
Угу.
А по факту, ну, тепер всі розводять руками і не знають, що з цим робити. З людиною вже, можна так сказати, покінчено, тому, повір, його доля буде після того всього дуже складна. І дай Бог, щоб по повній, як то кажуть, по повній. Бо, знаєш, неважливо, як ти допомагаєш окупанту, неважливо. Може, саме твій вчинок забрав життя хоч одної людини. І це, ну, це не можна пробачити ніколи. Ніколи. Хоч як би там вони себе не виправдовували і не казали, і там кричали, що там не було грошей, там якісь жінки, діти. Ну, це жахливо. Нікому ніколи не буде пробачення за це. Просто ніколи. Ну, по-перше, хочу сказати, що орки будуть тікати звідти саме так, як тікали з Бучі, зі всіх інших міст. Тобто я вже бачу, що може навіть і відбулося так, що хтось уже про це говорив. Тобто хтось уже говорить тихенько між собою, що давайте тікати, бо, скоріш за все, скоро, ну, почнеться вторгнення в місто, і всі дуже зараз бояться. Тому найголовніші в лапках люди вже звідти втікли. Це так, знаєш, між нами. Але не знайдуть, бо ті люди, які це зробили, вже втікли в Росію. Тобто вони вже втікли в Росію. І вони не повернуться ніколи. Тобто вони, не дивлячись на те, що вони відкрили місто і дали можливість їм туди зайти, вони вже втікли в Росію і вже далеко-далеко від того місця, яке вони відкрили. Тому шукати, ну, може, знайдуть когось там, одну-дві людини. Але я тобі скажу, що знайшли, як то кажуть, себе вже в інших країнах. Тому за це не хвилюйся, як то кажуть, за це не хвилюйтеся. Їм все одно кожного, хто зробив подібні речі, чекає неймовірно класна доля в лапках, ну ви ж розумієте. Дивись, по-перше, я кажу, що він наразі посланий Богом. Ну, тобто, знаєш, як кажуть, посланий Богом, і ця енергія, яка в нього, він через нього може говорити сам якийсь архангел, чи, ну, я знаю, що так не можна людей в такому форматі, але він в потоці, якщо ти розумієш, про що я кажу. Він в потоці, він відчуває, він знає, він направляє, і це дуже добре. А єдине, що є внутрішні деякі проблеми, які він зараз дуже сильно переживає. Важко сказати. Ми не хотіли торкатися його сім'ї і тому подібне, але якась, я бачу, втрата, дуже сильна втрата його, і саме якоїсь людини. І бачу, що він дуже сильно переживає. Але він і далі буде працювати. Я не можу сказати, що це буде прям питання перемоги там і тому подібне, хоча дуже хочеться. Але він дуже, знаєш, така людина, яка роботу завжди ставить вперед собі. Тобто він дуже виснажений зараз. Ну, напевно, всі, хто зараз на війні чи зв'язані з війною, виснажені. Навіть я, якщо ми не говоримо про те, що там я якимсь чином там являю собою якоюсь дуже серйозною ланкою війни, я дуже багато енергії витрачаю на захист наших військових, я вже виснажився, і я вже, знаєш, так мене вже трохи так морально давить. Тому виснаження, звичайно, є. Але, знаєш, такий пік виснаження буде саме перед перемогою. Коли ти вже начебто останнім таким ривком біжиш, і ось оця історія про героїв, які, знаєш, в кінці фільму завжди вже, знаєш, такі виснажені, побиті, і там позаду все взривається, і вони такі спокійно йдуть. І оця історія, вона, в принципі, буде. Тому що він являє частиною дуже важливого енергетичного проєкту. Ця людина дійсно принесе дуже багато позитиву в майбутньому. Бо я не кажу, що там ми беремо тільки весну. Бо це брати, ну, воно вже майже, знаєш, як то кажуть, вже чуть-чуть, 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 вже літо, знаєш. То ми беремо зараз тут, що дійсно будуть серйозні якісь зміни, класні зміни, це 100%. Дивись, я не можу зараз сказати, що то за смерть буде. Весною буде дуже якась важлива подія, а саме ця подія зв'язана зі смертю людини. Я, на жаль, не можу сказати, з якої сторони це може бути, тому що ще вона, знаєш, як ще не трансформувалась в якусь конкретику. Але ми говоримо саме про події якісь, які дійсно шокують. Смерть якоїсь людини шокує всіх. Дуже сподіваюся, що це буде саме та людина, про яку ми думаємо, але не факт. Я не хочу просто давати якихось обіцянок людям, бо я не можу 100% сказати. По-друге, почне дуже багато саме росіян, які нас окупували, почнуть тікати. Тобто вже реально ми будемо дізнаватися, якого кожного місяця, що там звільнили, там звільнили, там помалу, помалу, помалу звільняються. Також буде якась дуже негативна ситуація для України. Щось відбудеться дуже погане. Чи може це бути якісь прильоти, а може це буде якась така, знову така масштабна історія з ракетами, на жаль. Але я тобі скажу, що якщо дивитися на ці карти в цілому, то багато більше, звичайно, позитивних новин для нас, українців, ніж негативних. І буде, наостанок хотів би сказати з приводу того, що буде якась дуже ризикована операція, яка змінить дуже глобально хід війни. Що то буде? Я не можу сказати і не хочу говорити, тому що хай ця операція спрацює, і тоді ми будемо вже про неї розмовляти. А в цілому я тобі скажу, що ситуація дуже і дуже стабільна, яка, в принципі, говорить про те, що, знову ж таки, влада зараз, по факту, в енергії жінок. Чому? Тому що саме, наприклад, Сама дружина Зеленського, так, Олена Зеленська, вона має дуже неймовірну силу. Я хочу сказати зараз всім чоловікам, які думають, що вони без жінок можуть щось піднятися якось. Хочу вам сказати, як екстрасенс, людина, яка знає, що таке бути в родині. І наскільки важливо давати своїй жінці, допомагати тобі в якихось аспектах життєвих. Жінка – це твій оберіг, це твій талісман, це твій амулет. Ніколи не можна сказати жінці, що ти не знаєш, а іди звідси. А жінка відчуває. Жінка дана нам Богом не тільки для того, щоб вона там щось робила по хаті. Жінка, в першу чергу, це частина вас. В Біблії написано, ну, я, звичайно, мало вірю в те, що там вона з ребра вийнята. Але я хочу просто для чого цю історію сказала. Мені здається, що ця історія про те, що жінка і чоловік – це, ну давай, не жінка і чоловік, а жіноча і чоловіча енергія – це одне ціле. І ми з'єднуємося з людиною, яка з нами живе, яка з нами співпрацює, і без неї нічого не відбувається. Тому мені здається, що Зеленський, він розуміє цю правильну стратегію, як правильно бути жінкою, і саме, можливо, між нами з тобою, можливо, саме Олена переможе і зробить нам, як то кажуть, переможну ситуацію з війною. Тому що без підтримки, без турботи жоден чоловік не зможе. Жоден. Тому я хочу наголосити на тому, що жіноча енергія в війні має найціннішу взагалі ситуацію. Тому жінки моляться за своїх чоловіків, і чоловіки отримують найбільшу енергію, найбільший захист, ніж будь-хто би зробив. Тому я закликаю всіх, хто думає, що вони нічого не можуть зробити, повірте, якщо ваш чоловік на війні чи близька людина на війні, ви можете все змінити. Саме молитвою, саме ваша енергія, вона надихає і дає силу. Наостанок хочу сказати про те, що я, напевно, як багато українців, зрозумів, наскільки сильний в нас дух. І прямо зараз я відчуваю, що ми не просто єдині, як ніколи. Ми, знаєш, ми начебто з того фільму жахів, які, знаєш, тобто люди, які вижили в дуже жахливих умовах, і вони вже, ну, не просто брат і сестра, вони найрідніші. Тому я впевнений, що українці саме такі. Бо та любов, та турбота, ті ситуації, які відбуваються зараз, те, що я бачу, Це неймовірно. І українці неймовірні. Вони показали всьому світові, що бути толерантними, що бути незалежними, що бути сильними – це не просто в ДНК українців, а це просто, знаєш, як то кажуть, ще з роду віку, коли почала взагалі зароджуватися історія українців, ще з самих язичників, тих самих людей, які принесли в нашу долю багато чого. Тому пам'ятаємо, хто ми такі, і давайте розуміти. Путін сказав, що Україну зробив Ленін. Це, ну, типа, це взагалі історія, знаєте, із нонсенсу. А я хочу вам наголосити і нагадати, що ми найстаріша нація, одна з найстаріших націй у світі. Тобто просто вдумайтесь в ці слова, хто ви такі і які у вас коріння, яке у вас ДНК, і просто зрозумійте, і коли ви це зрозумієте, ви відкриєте в собі неймовірну велику силу, яка змінить кожного, абсолютно кожного українця. Тому почніть вже думати головою і розуміти, хто ви такий. І ось на цьому, я думаю, що <laughs> можна закінчити.